Друзі, я вас вітаю! Сьогодні нас очікує з вами тренування на мобільність з акцентом на кульшові суглоби. Багато вправ будуть в опорі на коліно, і тому я раджу, по-перше, взяти щось, що ви зможете підкласти під колінний суглоб, коли ми будемо стояти в опорі на одній нозі. По-друге, якщо вам дискомфортно виконувати вправи на колінах, то, напевно, краще це тренування пропустити. Але ви завжди можете спробувати. Можливо, у вас був дискомфорт, але з якоюсь подушкою чи звернутим матом вам буде набагато комфортніше виконувати рух. Я попрошу вас взяти зараз подушку або додатковий мат, або, можливо, свій мат звернути в декілька разів. В мене є ось такий килимок, я його буду використовувати. Схожі килимки продаються на AliExpress, або можна підкладки використовувати для колін. Також є такі, які будуть покращувати відчуття під час виконання. Вдарила по мікрофону. Можна замовити такий килимок, і вони будуть покращувати відчуття під час виконання вправ. Особливо, якщо у вас схожий на мій основний килим, це килим для йоги, він дуже тонкий і жорсткий. Тож, ми з вами зараз попрацюємо з правим кульшовим суглобом. І перед тим, як почати рух, я попрошу, або якщо у вас є, ви можете взяти свої м'ячики. Та якщо ви купували, якщо м'ячиків немає, ви можете просто кулачками трошки простукати ділянку кульшового суглоба, стегна попереду, сідничку правої ноги. Просто простукати ритмічними рухами зсередини, ззовні, позаду. Така магія роботи з нашими рецепторами. Простукали. Праве коліно пішло в опору на нашу підкладку, а ліва нога, розкриваючись стегном, стає в сторону, стопа відвернута від нас. Наше основне завдання в цьому положенні – лобкову кістку направити в сторону нижніх ребер, щоб таз був не розвалений, да, а був в позиції нейтралі. Трошки можете похитати тазом вправо-вліво, для того, щоб ви звикли в кульшових суглобах залишатись в такому положенні.
Відцентрували таз, лівою сідничною кісткою потягнулись немовби вниз, ліва нога розкрита. Якщо дуже дискомфортно, ви можете поставити ліву ногу злегка вперед і буде комфортніше знаходитись в цій позиції. Ми зараз з вами, залишаючи таз в площині, немовби попереду і позаду нас уявна стіна, штовхаємо в сторону вліво і повертаємо назад. Вдих, штовхнули, видих, повернули. І ще 6. Слідкуємо за тим, щоб наш таз залишався в нейтралі. 4, 3, 2, розкриваємо нашу ліву ногу, 1. Добре, тепер ми до цього руху додаємо руки. Ми штовхаємо з вами зараз таз вліво, руки рухаються вправо, а далі штовхаємо таз вправо, руки рухаються вліво, при цьому лобкова кістка направлена на нижні ребра. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Молодці. Зберігаємо таз і ліву ногу в такому самому положенні, руки перед собою. І тепер, коли ми будемо штовхати таз вліво, наша права рука розкривається назад і вправо, погляд за рукою, повернулись назад. Видох, вдих, видох, вдих. І ще 6, 5, 4. Тягнемо лобкову кістку на нижні ребра. 2, 1. Добре, є. Ми залишаємось на правому коліні і розвертаємось лицем до лівої ноги. Права нога зберігає опору, ліва нога може піти трошки вперед, так, щоб кут був більше, ніж 90 градусів. Рух схожий на той, який ми робили з вами в розминці стоячи. Ми будемо штовхати з вами таз вперед і вгору. Лобкова кістка буде направлена на нижні ребра, руки будуть продовжувати рух вгору. А потім ми з вами штовхаємо таз назад, руки можуть знайти опору в підлогу, ліва стопа натягнеться на нас, погляд в пупок. Тож, зараз разом зі мною починаємо. Вдих. Таз вперед і вгору, лобкова кістка направляється на нижні ребра. Видих.
Штовхнули таз назад. Вдих, видих. І ще 6. Якщо у вас є кубики, кубики можна підкласти під руки і буде легше з точки зору мобільності і балансу. Видих вниз, ще 4. 3. Не забуваємо про направлення лобкової кістки на нижні ребра, щоб поперек занадто сильно не прогинався. І останній. Добре. Молодці. Тепер ми з вами залишаємось на правій нозі. Лобкова кістка все ще підтягнута на нижні ребра, позиція нейтралі. Коліно, таз, грудна клітина і голова в одній позиції. Ліву ногу ми ставимо на п'ятку і ми злегка поратуємо нею то всередину, то назовні. І ви можете прям прокручувати своєю лівою рукою стегно то всередину, то назовні. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Рухаємось далі, в нас друга сторона. Я міняю і ставлю тепер свою підставку під ліве коліно. Невеличка склейка, бо я забула в тренуванні прохлопати ліву ногу. Тому перед тим, як ми почнемо рух, ми поставили праву ногу в сторону і простукали, да, нашу ліву ногу, внутрішню поверхню стегна, передню поверхню отут, в ділянці суглоба, сідничку. Біцепс стегна позаду, для того, щоб ліва нога краще рухалась. Добре, а далі вже розпочинаємо. Ми з вами ставимо знову праву стопу розкриту в сторону від нас, праве стегно, внутрішня поверхня розкрита, лобкова кістка злегка направляється на сторону грудини. Трошки похитали тазом вправо-вліво, щоб підготувати кульшові суглоби до нової позиції.
Тепер занурили праву половинку таза вниз, таз залишається в нейтралі, поперек в нейтралі. Не прогинайте їм, направляйте немов би передні ребра і лобкову кістку в сторону один до одного. І зараз ми трішки порухаємось в сторону правої ноги і назад, без рук поки що. Вдих і видих. Розкриваємо праве коліно і повертаємось назад. 4, 3, 2, 1. Є. Далі ми з вами в цьому ж самому русі додаємо руки. Ми тягнемось за правою ногою, а руки вліво. Після чого таз тягнеться вліво, а руки вправо. Вдих, видих. І ще 7. Вдих, видих. 6. Продовжуємо розкриватись правим коліном в сторону. 4. Лобкова кістка направлення на нижні ребра. І останні 2. Вдих і видих. Супер. Тепер ми рухаємось далі, ноги залишаються так само. Запускаємо рух в горизонтальній площині лівою кінцівкою. Ми рухаємось тазом вправо на праву ногу, а лівою рукою розкриваємось назад. На видих, вдих, видих, вдих. І ще 6. Лобкова кістка продовжує направлятись на нижні ребра. Уявіть, що ви витягуєтесь за головою далеко-далеко вгору. Останні 3. Фух. 2. 1. Є. Міняємо сторону. Ми розвертаємось з вами до правої ноги. Кут в коліні правої ноги трішки більше, ніж 90 градусів. Лобкова кістка все ще направлена на нижні ребра. Я нагадую, потім разом будемо робити. Ми з вами штовхаємо таз вперед, немов би і вгору, на вдих, витягуємось руками вгору і назад. А на видих шукаємо опору рук в підлогу. Права нога вирівнюється настільки, наскільки комфортно, носок на себе і погляд в пупок. І разом зі мною 8 разів. Вдих і видих.
Вдих. І видих. Якщо знизу будете дивитись вперед або на коліна, не буде розтягуватись задня лінія. Вдих. І видих. Тому так важливо, немов би ми тягнемо підборіддя до ключиць. 4. Вдих. І видих. 5. 6. 7. І 8. Добре. Залишились в опорі на ліву кінцівку. Опора в ліве коліно, права нога рівна, носок на себе. І ми з вами рухаємо стопою то назовні, то всередину. Але фокусуємось на тому, що рух відбувається не від стопи, а від кульшового суглоба. Рукою злегка можемо прогладжувати ногу то всередину, то назовні. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, молодці. Рухаємось далі. Ми з вами сідаємо в позицію русалки. Підкладка, якщо у вас вона була, або подушка, нам зараз не знадобиться. Одна нога ліва буде перед вами, а права нога буде зігнута під кутом перпендикулярно до килимка. Якщо вам незручно сидіти в цій позиції, не переживайте. Ми одразу з вами знаходимо опору в ліву кінцівку, нахиляємось, як пізанська вежа, да, немов би, і нам одразу ж легше стає до правого кульшового. Наша рука стоїть чітко приблизно посередині, да, нашого стегна, плече розкрите, і ми немов би злегка постійно рукою відштовхуємо підлогу. Намагайтесь не провисати, да, в лівому плечі, а все-таки знаходити якусь таку свідому опору. Праву руку поставили на таз, на праву половину таза. Зараз на вдих ми розкриваємо праве коліно назовні, на видих повертаємо його назад. Вдих, розкрили, видих, повернули. Якщо виходить, ви можете ставити стопу на підлогу. Якщо не виходить і це викликає у вас багато дискомфорту, рухайтесь там, де вам зручно на сьогодні, тому що це про вашу особисту рухливість, да, а не про те, як я роблю. Ну і в мене права нога, здається, працює краще, ніж ліва. Секретик.
Вдих і видих. І ще 3, 2, 1. Є. Якщо дуже втомилась рука, можете злегка перепочити, буквально там 5 секунд, стряхнути трошки лівою рукою і знову виходимо в позицію нашої пізанської вежі. І тепер права нога, вона через сторону розгинається вперед настільки, наскільки це можливо, і, згинаючись, рухається або назад в русалку, або, якщо комфортно, йде в розгинання кульшового. Але тут уважно, якщо ви вибираєте позицію розгинання, слідкуйте за попереком, да? Тому що ваше розгинання може простимулювати перерозгинання в хребті, а нам треба залишити це положення. Тож кожен вибирає для себе, де йому комфортно. Вдих, видих, вдих, видих. Коли ви вводите ногу, ви можете направити стопу вперед, якщо зручно, якщо не зручно, залишаєте її нахиленою. Видих. І ще 5, 4, 3, 1. Добре. Піднялись вгору, поставили праву руку, розтягнули лівий бочок, трошки розвантажили ліву сторону. Міняємо з вами сторони. Знову сідаємо в русалку. Ви можете для себе відмітити, як у вас працює права і ліва сторони, чи однаково вони у вас працюють, чи є суттєва різниця між ногами. Навіть коли ви сідаєте в русалку, вже може відчуватись певний дисбаланс між правою і лівою сторонами. Права рука в опору, ми нахилились, таз, грудна клітина і голова у нас немов би в одній площині, ліву руку кладемо на ліву тазову кістку. Розкриваємо ліве коліно і повертаємо назад. У мене ліве коліно вже менш ефективно розкривається, я відчуваю трошки більше напруги, тому я не буду старатися поставити прям ногу так само, як на правій стороні. Це наразі не має значення. Намагаємось рухатись через розслаблення, а не через силу. Вдих і видих. І ще 4, 3, Дві. Одна. Є. І зараз ліву ногу будемо виводити перед собою і повертати її назад. Пам'ятайте, повертаємо або коліно до стопи, або можемо завести ногу далі, якщо дозволяє відчуття в кульшовому, тут немає сильного натяжіння, і ви не прогинаєтесь в попереку. Тож, вдих і видих. Вдих, погляд перед собою, на мене вже не дивіться, просто робіть видих. Вдих, три, видих. Вдих, видих. Можете спробувати направляти пальці вгору, коли нога перед собою. Видих, якщо вам зручно. І ще три. Вдих. Видих. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Добре. Відштовхнулись, ліва рука заземлилась, і ми розкрились за правим боком. Добре. Далі йдемо з вами в позицію чотирикутника. Але наші ноги будуть на ширині, не на ширині, а в 1,5 рази ширше наших плечових суглобів. Долоні ставимо під плечі, пальці рук розкриті. Наші коліна роз'їхались приблизно на ширину килимка. Наші стопи залишаються на ширині колін, тобто вони не завернуті в сторони, залишаються на ширині колін. І ми з вами відцентрували себе. Уявили, що ми підпираємо нашою головою, грудною клітиною і крижем уявну стіну, да? Стіну, стелю над собою. І цю стелю ми хочемо тримати протягом всього руху. Далі, для того, щоб ви не відчували, що ви стоїте саме в колінах, спробуйте оцю ділянку, да, ділянку гомілки, всю гомілкову кістку і стопи почати втискати в підлогу, і тоді ви знайдете опору нижче вашого коліна, а ваші ноги стануть активними. Первинно ми з вами тиснемо ногами вниз і тримаємо нейтраль. А тепер до цього тиску уявіть, що ви немов би злегка стягуєте килимок, і ви повинні відчути, що ваші м'язи внутрішні стегна і ваш прес злегка активувався. І тепер, втискаючи ногами в килимок і підтягуючи ноги немов би між собою, ми на вдих злегка штовхаємо таз назад, тримаючи нейтраль, не підкручуючи таз, і на видих повертаємось. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. І продовжуємо. Ми продовжуємо тиснути гомілками вниз і стягувати стегна між собою, немов би хочемо стягнути наш килимок. Активуючи внутрішні частини стегна і наші ноги, ми звільняємо зону крижу, да, криж – одна з кісток, яка формує наш таз. Вдих і видих, і ще три. Дві. І останній. Є. Фух, трошки розслабились. Тепер ми з вами стягуємо ноги на ширині кульшових суглобів і праву ногу відводимо злегка вперед. І тепер, тримаючи ногу вперед, тут вже не буде напруження, ми будемо рухатись зручно. Ми на вдих штовхаємо від себе килим, опускаємось вниз і немов би, да, вправо звалюємось, так і повинно бути. На вдих повертаємось назад. Видих, вдих. Якщо в якійсь вправі ви відчуваєте дискомфорт, ви завжди можете зменшити амплітуду або її пропустити, просто пропустити цю вправу. І в нас ще 4. Вдих і видих назад. І вдих вперед. І ще 2. І останній. Є. Змінили позицію ніг, ліво вперед, право назад. Вдих назад, видих вперед. Вдих назад, видих вперед. І видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, є. Залишаємось в цьому положенні. Виводимо праву ногу назад, знаходимо в неї опору, до правої ноги ліву. Тягнемось за сідничними буграми вгору, при цьому згинаючи коліна, але тримаючи спину в контролі. Тобто не провалюйтесь туди в спину, а гарно розштовхуйте килим руками в сторони і не провалюйтесь в плечах. Вдих і видих в планку. Вдих, ще два.
І видих в планку, і один вдих. Залишились і похитали тазом за рахунок вирівнювання то правої, то лівої ніг. Останні 5, 4, 3, 2, 1. Добре, є. На сьогодні наше тренування на мобільність кульшових закінчено. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми враженнями і відчуттями після тренування.